З добрим ранком! Хочу сьогодні вам розказати, як користуватися тестером для того, щоб протестувати, яка напруга у вас в розетці. Це вам дуже знадобиться в період блекаутів, коли напруга буде скакати і ви будете не знати, чи можна включати ваш любимий телевізор в розетку, чи не можна, чи згорить ваша PlayStation, чи там холодильник, чи мікрохвильовка. Тому так, дивимося, як перевіряти напругу в розетці. Для початку нам потрібен тестер. От у мене от такий от тестер. Підійде будь-який тестер. Ну і якась розеточка, в яку можна засунути оці от штучки від тестера. Тепер ми включаємо тестер на режим який? Шукаємо вольти, буква В, бачите? І от тут у нас є В така, а є В така. В розетке у нас В така. З такою от хвилькою. Тому що оце це постійна напруга, постійно. Це плюс і мінус так от малюється. У вас в розетці такого нема. У вас в розетці з хвилькою. Не плутайте, з хвилькою обов'язково. В розетці у вас 200 має бути з чимось вольт. Тому ми повинні ставити більше, ніж на 200. У когось буде 300, у когось 400. У мене тут 600. Тому беремо і ставимо його на 600. Тому що якщо поставити менше, ніж на 200, воно не перевірить 200, воно нічого не покаже. От, бачите, поставили 600. Тут ми бачимо нолік, тому що ми ще нічого нікуди не вставили. Так. І тепер вставляємо. Вставляємо так, щоб не чіпати оцю штучку пальцями, тому що вас може стукнути током. Одну штуку вставляємо в одну дирочку, другу штуку вставляємо в другу дирочку. І дивимося, що ж у нас з напругою? 221 вольт. Це дуже гарна напруга. Ну, давайте для перевірки включимо на 200 вольт, подивимося, що воно буде показувати. Воно буде казати нам, не можу таке працювати. Тому ставимо на 600 вольт і тоді бачимо, що напруга в розетці 221 вольт. Немає значення, засунути ви червону в одну дирочку, чорну в другу дирочку. Це взагалі ніякого значення немає для вашої домашньої розетки. Тому купуємо отакі от тестери.
Ставимо їх на хвильку з буквочкою В, В і хвилька, щоб було більше 200. І таким чином ми перевіряємо напругу в розетці. Якщо менше, ніж 180 буде показувати, прилади краще із розетки вимикати. Якщо буде стрибати напруга 140, 200, там, туди-сюди, то теж краще прилади вимикати з розетки. Так, на цьому відео підійшло до кінця. Всім хорошого дня. Купуйте тестери, поки вони є в магазинах. Всім пока.